Чим закрити рабіцю, щоб це було недорого і більш-менш нормально. Отака затіняюча сітка. Це сімдесят п'ять відсотків. Брався великий рулон на сорок метрів. Тут по двадцять, ну тут є проміжок. Її трошки не хватило, ми залишили, щоб хоч трошки сюди проходило повітря. А так нормально затіняє, якщо не придивлятися, то не видно, що в дворі, особливо якщо падає сонце. От як зараз від мене, то я не дуже бачу, що там. Так само з тої сторони, якщо сонце з тої сторони, то не дуже видно, що всередині. А в ті моменти, де ви хочете закрити повністю, от як тут у мене, то тут вам підійде агроволокно. Тобто я спочатку прикрутив агроволокно, а потім вже саму сітку, оцю затіняючу. Ну, а звичайні стяжки, що вони різного кольору, то що в різне время деякі стяжки під, від холоду рвуться, і взимку на неї може трошки налипати сніг, якщо дуже сильна замітіль, і може стяжки виривати. Тому з самого початку вони були гарні чорні, а це вже ми додавали більш міцніші білі. Тут так само найдешевше агроволокно і затіняюча сітка. І взагалі нічого не видно, що за нею. А з цим забором так само, але я покажу, як якщо у вас немає цієї сітки, а ви вже закрили агроволокно, е, і щоб його не поздувало, не позривало, тому що з самого початку у мене так і було. Я робив в ньому дірки. І робив дірки просто полосками, різав. Ну, це погана ідея, тому що полоски недостатньо. Має при натяжінні відкриватися велика частина для проходу воздуху. Найкраще це отакі трикутнички. Тобто ріжете трикутничком, при сильному вітрі вони як, як прапорці розвиваються, а потім зверху зараз надів таку сітку і в принципі воно держить, не зриває вже саме агроволокно. Ну і так на рабіці, якщо рабіця посилена, то воно більш-менш нормально на ньому тримається. І ще стосовно рабіці, хто вирішить таки робити забор з рабіці, і щоб він був недорогим, Ми вибрали такі стовпи бетонні три метра. Тут метр закопаний і два залишається. В стовбах є дирка. От воно по всій є дірки. І також у нас натягнута хороша проволока. Четверка, мабуть, я вже не пам'ятаю. Купили два рулони. Вони де знизу і зверху. Але я прогадав з рабицею. Я її замовив не дивлячись. І я шукав двометрову. Двометрової немає, їх ну, не так часто. По, е, ну, у нас така була ситуація. І була тільки метр шістдесят. Але метр шістдесят це, ну, так. Коли в мене стовби два і метр шістдесят рабиця, я подумав, що це погано. Але, можливо, треба було брати. А що погано? Вона, по-перше, що погано була закручена, порозкручувалась. І що я ще не знав, яка має бути товщина проволоки. Чим товще, тим краще. І низ е, прозривали просто в мене пес, який бачить кота і просто пролітає цей забор наскрізь, порвав цю проволоку знизу. І так само е, сусідські собаки неодноразово просто залазили під нею. Тому це, цей момент треба заздалегідь продумати. По-перше, вибрати хорошу проволоку, ну це хороша проволока, четверка, але хорошу проволоку рабіці. І є також рабіця з, з, з покриттям, щоб вона не ржавіла. Ну, ця наче нормальна цинковка, не ржавіє за ці два года. Але побачимо. І наразі я не знаю, як впоратись з цією проблемою, що знизу де-не-де порвана рабіця, я частково закрив це сіткою. А варіант такий, що ще кидати поверх ще одну рабіцю більш міцнішу, бо підливати щось, ну, по-хорошому треба просто залити бетоном е, тут стрічку, але на городі цього робити не хочеться. Тому, якщо ви будете робити забор, заздалегідь завжди підіть, попробуйте, яка це рабіця, щоб верх був запаяний нормально, загнутий, і тоді не буде проблем. А якщо я можу і пальцем погнути, це недобре.